Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в нас буде румтур гуртожитком університету Глазго. Поїхали! Моя кімната під номером 2, взагалі їх тут 5, отут перша. Оце наш вхід, до речі. Тут якась така штука. У нас квартира H, там квартира D, і це останній поверх, можете собі уявити, як я сюди піднімала валізу. Значить, тут є два туалети, дві туалетні кімнати. Ось одна, світло, витяжка, дзеркало. В коридорі висить домофон, є термостат. Переходимо до огляду кухні. У нас квартира на 5 людей, тож і кухня розрахована на 5. Є плита, мікрохвильовка, чайник, тостер, холодильник і морозильник, а також бойлер. В гуртожитку вже були ганчірки та миючий засіб. Та найприємніше – це наявність кухонного начиння. Є штопор, тертка, таз, ніж, відкривачка для консервних банок, сковорідка, кастрюлі і дошка для нарізання. Також були рушники, прихватка і посуд. Оглянемо душ. У нас їх два. Ось перший, і він мій улюблений. Тут водичка тече з фіксованого розпилювача зверху.
Другий душ такий новомодний, сучасний, але вода в ньому тече ледь-ледь і відрегулювати температуру тут дуже проблематично. В квартирі є дві комори. Одна зараз майже пуста, там було кухонне начиння, а в другій зберігаються пилосмок, швабра, праска і дошки для прасування. Йдемо до найцікавішого, до моєї другої кімнати. І вуаля! Тут є дзеркало, тут є умивальник, тут є отака шафа, тут є типу крісло, там є два гачки, над письмовим столом є полички, є стільчик, такий, як я люблю, він їздить, катається, до речі, має бути зручним. Також є шафи, є настільна лампа і отаке от миле віконце зі шторами. Ну, вікно я привідчинила, тому що реально батарея гріє і тут душно. В ліжко, до речі, широке, і мені подобається те, що тут є така широка полиця. Сюди можна ще купу всього поставити, покласти, там телефон, не знаю, книгу, що має бути під рукою. Подивимося, що в нас за вікном робиться. А за вікном у нас злива. А я взагалі не знаю, як мені так пощастило, що я, коли прилетіла, було сонячно. І я не попала під дощ, не промокла, бо з валізами це було б взагалі не прикольно. Гаразд, зараз буду пробувати розібратися з лампою. Вона, по ідеї, увімкнена має бути, але я натискаю. Нічого не відбувається. Полізла під стіл. Тут є розетка. Так, усьо, лампа вимкнена. Оп. Воно щось змінилось. О, все, розібралися. Якщо он зверху, значить воно увімкнене. Ну, ще пограємося з лампою, вона має бути прикольна. Так, жовтий колір. Такий якийсь середній. Ну, це мені найбільше подобається. Це на таймер взагалі схоже. Так, яскравість. А стільчик реально зручний, мені подобається. Я коли заходила брати ключик від кімнати, ось він, універсальний ключ від усіх дверей. Так от, коли я ходила забирати щойно ключ, мені дали, подарували, і ще дівчинці, яка також зі мною сьогодні заїжджала, отаку от чашку University of Glasgow. Знаєте що? Це не все. Тому що це не просто чашка, а чашка всередині з сюрпризом.
Тут якесь печиво, знаєте, дуже в шотландському стилі. Упаковочка. Тут є чай, тут є молоко і тут є розчинна кава. Те, що в мене тепер є чашечка, це просто надзвичайно приємно. Made in UK! До речі, це зроблено в Сполученому Королівстві, це не якийсь там Китай. Отакий от сувенірчик по приїзду. Мені подобається. Ще пару слів з приводу цієї чашки. Є кілька кав'ярень, в яких є, не знаю, якийсь договір з гуртожитком чи з університетом. І якщо туди прийти з цією конкретною чашкою, тобто де написано не просто університет Глазго, а ще й оцей резиденс, то можна отримати знижку на напії і його нальють просто в цю чашку. До речі, я такі чашки бачила в сувенірній крамничці в університеті, і вони, ну, не дешеві. <laughs> Ціни там туристичні і так, і, зокрема, на ці чашки також. Я не пам'ятаю, якщо чесно, точну ціну, але, по-моєму, вони коштували чи то не 20 фунтів, щось коло того. Звісно, там не було цього будиночку, там була просто назва University of Glasgow. Взагалі, Murano Street Village, в якому я зараз живу, це студентське містечко, один з гуртожитків університету Глазго. Це студентське містечко має кілька корпусів. В такому конвертику мені видавали ключик від кімнати. І тут також є карта цього студентського містечка. І один з них – це рецепція, така адміністративна будівля. Там, до речі, є пральня. Про ключик. Цей ключик, він універсальний. Він від дверей під'їзду, він від комор в квартирі, він від кімнати, він від самої квартири. Всі ці двері відчиняє він. Взагалі, спочатку цей ключ викликав в мене запитання і сумніви, тому що складалося враження, що кожен, хто має такий от ключик, як мінімум з мого під'їзду, може зайти і в квартиру, і в кімнату в будь-яку. Але ні, ключі зроблені якимось хитрим чином, що вони всі підходять до дверей під'їзду, але кожним конкретним ключем можна відкрити лише одну кімнату. Так як в гуртожитку не було ані ковдри, ані подушки, це все мені довелося купувати. До речі, вийшло недорого, я вписалася у 13 фунтів. Вікно відкривається лише трошки, це, мабуть, пов'язано з технікою безпеки.
Взагалі в квартирі дуже серйозна протипожежна безпека. Наприклад, у нас всі двері йдуть типу протипожежні, вони всі важкі, вони завжди мають бути закритими, тобто не має бути такого, щоб двері були відкриті і, знаєте, протяг отак гуляв. Більше того, так просто не вийде, тому що всі двері вони закриваються самостійно, а ті двері, які в кімнаті, вони взагалі на пружинах, їх навіть підперти нема чим, тому що вони важкі. Насправді це не завжди зручно, бо буває, коли треба побігати по квартирі, там, не знаю, туди-сюди на кухню, я змушена кожен раз відчиняти ці двері, кожен раз чекати, поки вони захлопнуться, і кожен раз вся квартира чує, що в мене десь грюкнули двері. Особливо це неприємно зранку, коли хтось, наприклад, комусь потрібно рано встати на пару, і починається оцей рух і грюкання дверима. Це насправді все дрібниці. Другий момент, ну, звісно, вся квартира обладнана датчиками, які реагують на дим, і тому не можна в кімнаті навіть чайник не можна включати, тому що може спрацювати ця протипожежна безпека. Ну, про те, щоб використовувати якісь свічки, тут взагалі мова навіть не йдеться. На поверсі дві квартири розташовуються, і там в спільному коридорі є два вогнегасники. В самій квартирі є протипожежна ковдра, не знаю, як вона правильно називається, але там в разі займання цю ковдру накидаєш на вогонь і воно тушить. Також у нас є термостат, який регулює температуру у квартирі. Там можна виставляти будь-яку комфортну температуру. Ну, рекомендована температура це 20-21 градус, але ми з цими градусами замерзали, тому поставили на 25, навіть трошки більше. Батареї тут працюють не так стабільно, як у нас в Україні під час опалювального сезону. Вони тут більше схожі на обігрівач, який то вмикається, то вимикається. На початку цього відео я не пояснила контекст. Я тут, в Шотландії, в Великій Британії, знаходжуся як студентка за обміном. Дякуючи Києво-Могилянській академії і долі, <laughs> я змогла потрапити сюди за програмою обміну студентами. І цей осінній семестр я навчаюся в університеті Глазго. Але, звісно, таке от навчання за кордоном, воно не лише про безпосередньо навчання, воно і також про подорожі. Тому далі буде багато відео з Глазго, з Шотландії. Я сподіваюся, до Англії я також доберуся. На цьому дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні дуже цікаві відео. До зустрічі!